Очинські вам вітання сьогодні у кавовому клубі від Петра Сороки. Хто ще не знає, що це за птиця, будемо знайомити. А для тих, хто вже чув, не думайте, що ви знаєте абсолютно все. І про Петра Сороку чули теж абсолютно все. Петро Сорока, чоловік бренд. Його ім'ям названо будинок моделей, і воно є відомою маркою жіночого одягу. Миколаївич, вітаю! І от перше до вас питання таке: Преображення любов'ю. говорю російською, тому що перетворення любові якось звучить трошки. Не так це ваш новий слоган, новий девіз. Що це таке? Ну, от ми вас е зараз на вас дивимося, сприймаємо в новому амплуа. Розкажіть, будь ласка, звідки воно взялося? Навіщо і, і що це власне таке? Народження самого слогану як місії компанії, тобто воно було на протязі декількох років, тобто зроблено з любов'ю для вас коханих. Це в різні наші... роки так звучать. Це в різні роки слоган, власне, слоган да? так, так. Mm -hmm. Але тобто він, ті слогани, які були, то ну, не повністю відображали. відображали. Ту суть і і, і і ту місію, яку я бачив, що ми несемо в світ, одягаючи жінку, роблячи її красивою, і щасливою, і от ну нічого собі ви розробляли слоган з 2003 року. Він змінювався, змінювався, змінювався. Ну ви знаєте, тобто є люди приходить ідея, ось вона зразу так. І, а і є компанії, які через 20 через 30 років своєї праці щось міняють ребрендінг, коп міняють слоган, міняють а, логотип компанії, таке інше. Ну але слово любов там було присутнє. Так, да, так да. слово тобто, тобто ну, любов а, а, і м, ту місць, яку ми мене саме, тобто зігріти любов'ю. Примноження любов... любові у світі, тобто да, це ä, та істина, яка всередині у мені у, у, в нашій компанії, в uh, колективі, який ä, працює зі мною. Буквально там десь пів року тому, як відкровення. Я перейду на русский з вашого дозволення, мені так Як як російською мовою. озарення с небес, ä, преображення любов'ю. Тобто я цю вот жінку, і я увидел само проявлення любви, як оно буває. я й раніше чула, що Петро Сорока не жадна людина, абсолютно не жадібна, дуже щедрий і завжди допомагає, якщо хтось звертається за допомогою. А тут ви ребрендинг почали власне із благодійної кампанії. Що це за кампанія була чому саме так? Ну, понимаете, то есть мне хочется согреть теплом любви от Петро Сорока как можно большее количество людей на этой земле. как можно по количеству женщин, поскольку мы э, работаем на женщину, одевая ее, преобра пре преобразуя ее, вот э, и э, то есть, ну приходит такой период, наверное, в жизни каждого человека, мыслящего человека, который хочет что-то заявить и сказать, э, когда, ну, просто э, бизнес и просто зарабатывать деньги, это уже неинтересно. То есть был период там первичного накопления капитала, когда хотелось заработать больше, больше. тоже это нормально, то есть это нормальное желание, оно остаётся в бизнесе э, и сейчас, да? Вот, но приходит время, когда ты хочешь поделиться частичкой своей души. И вот, когда мы проводим социальные акции, когда мы э, предлагаем э, Малоимущим, матерям-одиночкам, матерям, которые усыновили сирот, да? когда мы можем им подарить костюмы, предложить их с существенной скидкой, провести вот такое мероприятие, где вот этот Слоган есть любов'ю, тобто проявіть, проявіть любов, реальну любов к реальному чоловіку. Ну, ніколи так жінка ну, класно не виглядає, як у обновці. Та ще й подаровані, правда? Ну, да. Певно, маючи трьох, трьох доньок у родині, оці очі ви дуже класно знаєте, як вони, як вони мають горіти, коли жінка у якомусь новому вбранні, якщо воно їй подобається. Тобто, можете відрізнити зразу з ходу. Вбрання, яке ви пошили і запропонували, мені жінці подобається чи не подобається, хоч вона каже, так, класно, все. Так, я можу оцінити, як правило, зі стопроцентним результатом, тому що у мене завжди э, в женщині говорять глаза. Тобто їй дуже сложно скрити. Э, истинное искреннее удовлетворение радость от того что она видит или того что она примеряет. вот от просто от того что надо приобрести какую-то вещь потому что дресс-код требует, да. Вот. Поэтому, как правило, в общении с женщиной, то есть я могу со стопроцентной уверенностью сказать, когда она мой покупатель, когда она оденется у Петра Сорока. И, с другой стороны, Я не я стараюсь быть искренним и откровенным в общении с потенциальным покупателем, с любой женщины, которая э, примеряется к петросроке, так скажем, да. Вот, и я достаточно критичен буваю і говорю так, як є, до з тим, щоб Це, ви а це не критично. Да, да, да. А то тем... вибачте, не ваш да. кулір. Да, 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 з тим, щоб вона була щаслива, доволі не тільки в день покупки, но і на протяженні всього срока користування. Слухайте, ви так давно вже купаєтесь у е жіночому одязі, я б так сказала, серед моделей жіночого одягу, що вже мало хто пам'ятає, що починали ви ту далеко не з того, ви військовослужбовець, ви е були співробітником служби безпеки України. А тоді і так стало, що ви почали е, займатися жіночим ну, одягом, відкрили будинок, модели. Як, як людина так кардинально змінює своє життя? Чому? Що сталося? А, ну, ви знаєте, тось, а... Это уже третье воплощение мое по жизни. То есть я вообще начинал агрономом. То есть мой первый вуз до Докучаева, Харьковский имени Докучаева, сельскохозяйственный агроном. То есть я отработал там пять лет агрономом, работал в сельском хозяйстве. Вот Потом была служба в органах. И вот это уже третье воплощение. Вы знаете, то есть тот... А четвертого не Кто знал? Кто знал, да. Все возможно. Хотя в ближайшее время не планирую. Мне нравится то, чем мы занимаемся сейчас. Я влюблен. Так що ж сталося в органах, що ви раптом почали займати жіночі моди? Ні, в органах нічого не, не случилось, просто прийшло время, когда я для себя вирішив, что это немножко не мое. То есть я чоловік э, такої свободної э, душі. Курча э, натура. Да, творческий, э, активний по жизни. Да? То есть у меня немножко рамки э, погон і э, сейфов зданий, которые где, где я проходил службу, то си немножко меня сдерживали то есть они не давали мне реализовать, как я понимал. Э Максимально тот потенціал, який був заложен. Чому саме цей напрям вибрали? Але ж могли вибрати ресторанний бізнес, наприклад, там не знаю, спортивний клуб якийсь відкрити. А ви будинок моделей відкрили? Чому? Ну ви знаєте, то мені завжди подобається одівати жінчину. Ви са ви правильно відмітили, що мене жена, троє троє. До них, да. То есть я вырос в многодетной семье, где у меня было пять сестер, то есть и два мальчика у нас семеро у родителей детей. Вот. поэтому, ну вот как-то. Весь вот очень женатство. Да, да. Весь в окружении женщин, то есть и мне всегда нравилось э, одевать женщин. И многие я еще не занимался э, модельным э, бизнесом, вот. И, например, я с супругой э, ходил за покупками, то есть она покупала одежду, я терпеливо час-полтора мог. Э, от, Вам подобалось? Мог, вы из да, тех редких человек, из каких говорит, это, это идет, это не идет, а вот это лучше. А вот здесь цвет тебе не, не не, к лицу. Да? То есть и Многие продав... продавщицы, продавцы они удивлялись, э, что мужчина не сидит, э, газету читая. Ну, в... Скажи нормально. Нормально, mm -hmm. да. Давай побыстрее, побыстрее. Mm -hmm. Да? Вот. Поэтому мне это нравилось, и так вот сложилось. Э, у меня родная сестра в Беларуси э, ну, проживает. Э, это такой э, текстильный. Край. Да, да, край. Вот. Из тех времен, еще со времен Советского Союза, когда они активно легкую промышленность развивали. Да? И вот когда так сложилось, что я уволился с Сурханом, то есть она предложила мне заниматься женской одеждой в Украине, я сначала начинал как продавец одежды ряда белорусских. Производитель білорусских фабрик да? и после того как ну, я почувствовал э, вкус і сили в себе Да, и, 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 и сили э, я організував гніздо. Можна так сказати? Да, да. Якщо про сорочі гнізда, про гнізда Петра Сороки, то ну, я принаймні знаю як мінімум три. Перше це, звичайно, родина, велике таке сороче гніздо. Друге це будинок моделей. А третє це натуральне сороче гніздо, про нього ми поговоримо пізніше, про все по порядку. Давайте почнемо з вашої великої родини. Скільки дітей, скільки їм років, чим вони займаються і так далі. четверо детей, три девочки, как уже сказали, один мальчик. Значит, старшая дочь Анна, она пошла по стопам отца, она дизайнер, Чого ви не говорите, що вона довгий час була ведучим дизайнером якраз будинку моделі Сорока? Ну, я, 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 я ще не встиг сказати та ви вибачте, да? зняла з язика? <гум> да, отось вона ну то ми виростили виростіли в її як дизайнера. Тобто вона довге время була ведучим дизайнером моди. От, ну, потім так склалась э, по житті, Вона вийшла замуж, э, вийшла в Київ. Э, образовалась семья и на сегодня то есть она, мы создали в рамках кобрендинга новый бренд анна Сарель». сегодня у нее дизайн студия в городе киеве то есть ну хотя мы активно сотрудничаем то есть она разрабатывает коллекции для дома моды петросороки отдельно тиражируем ее коллекции под брендом анна Сарель». самостоятельное плавание? Но mm -hmm. приходит э, время, когда нужно отпускать, знаете, вы я. Ж... Вы срочно из да, гнезда. Я, я, я же сорока, да, и, знаете, и у птиц даже на, бывают случаи, когда к, к, клювом мама или папа берут и выбрасывают из гнезда для того, чтобы э, научилась ну, э, летать, чтобы научилась, да, чтобы птенец научился летать. Поэтому я очень рад, что э, она возрастает, да, то есть все, что э, я могу. Я вкладую в своє ребенка. Тобто всебічно сприяє. Так, так. Будинок моделей Петра Сорокі. Про родину, щоправда, ви сказали дуже мало, тільки про старшу доньку. Значить, одна Євгенія, Вона проживає живе в місті Одесі, теж зв'язана з дизайном, Вона займається дизайном інтер'єру. Тобто повністю інтер'єр. Гардини, штори под заказ, мебель под заказ не делають. Вся сім'я крутиться навколо дизайну, да. текстиль, що щось, щось вот, таке. Да. І а, у нас по жизни, так то есть у нас було дві дочері, 83-85, которых ми вже сказали, Анна Євгенія. Да? Но ми з супругою хотіли сина, і Бог нам дав двійню, тобто ну, мальчика і дівчина. Дуже хотіли, напевно. І сьогодні вони закінчують обучение. Они учатся в Шанхае, это Китай. Вот, то есть, и, тоже связано с технологией и дизайном, потому что университет технологии и дизайна, вот единственное, что они а, учатся на бизнес-администрацию и на, на маркетинг, Дианочка. Дима сын на бизнес администрацию Диана на, на маркетолога. Вот, то есть они будут заниматься продажами, потому что ну, продажи, правильное построение продаж очень важно в бизнесе. Кто uh, умеет продавать, тот владеет миром, uh, в мире финансов, в мире бизнеса. Ну, у вас уже есть ті, кто моделює, і ті, кто будет продавать семейный <сі <коші> бизнес, можно сказать. Там еще и внукам работа знайдеться. Внуки вже є, у дедусь. Да, внуки есть, на у нас пя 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 пять внуков. Да, я уже э, дедушка. Это <сі> еще не да, наді надіюсь, <сі> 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 да. на Надеюсь, молодой дедушка. <сі> да, я думаю, что это ну, не есть предел, потому что это только две старшие дочери э, вышли. Замуж організували селі, і от родили нам Вот. равнуків. Дімі Діані нашим двоняшкам 20 літ сьогодні. От, так що все ще Наступне Сорочинське гніздо це будинок моделей. Будинок моделей розвивається із 2003 року і власне, на території Сумщини 100% знаний цей бренд. На території України як він сприймається і за кордоном. Ну, вы знаете, то есть мы достаточно известны в Украине. Вот потому что мы за первые пять лет, вот с 2003 года мы открылись, за первые пять лет мы сделали ну, хорошую рекламу бренда, то есть мы постоянные участники трейдмарк дефиле, то есть это такой конкурс торговых марок, да? вот, то есть мы участвовали в конкурсе одного платья и имели там с -с -с призы и, и призовые места, вот, то есть мы ездили неоднократно на текстиль носили моду в город Донецк под патронатом Зайцева. Мы выезжали в Россию на показы. Вот, то есть плес на Волге, там льняная палитра, летние коллекции. Мы презентовали несколько льняных коллекций. Вот. Поэтому плюс то, что мы не просто бренд и э, дизайнер э, одежды, который одевает там, 10, 20, 30 избранных леди, того или иного города или той или, той той, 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 той или иной страны. Да? То есть мы сразу пошли по пути организации их фирменных магазинов, партнерских фирменных магазинов по франчайзингу. И то есть это м -м, дает а, ту известность бренду, и ту популярность и массовость бренду, которая для не да, для более широкого потребителя, а потому что ну, большинство украинских женщин, к сожалению, то есть они могут себе позволить а сидеть и облизываться, выбачьте, сидя на диване, смотреть подиумы, показы, тусовки модные сильных мира сего, то есть им недоступна качественная одежда. Поэтому вот наше направление – это

Ну, вы знаете, всему свое время. То есть сегодня так складывается экономическая и политическая ситуация, что э, я верю, что нам будут более открытые двери в Европу. Вот, то есть, И уже есть предложение у меня от некоторых партнеров с Европы об организации шоурумов, фирменных магазинов в Европе. Пока мы еще не вышли, то есть нам нужно немножко подработать на европейского покупателя коллекции, потому что ну, европейский покупатель женщина он немножко другой. То есть, ну, Мне нравится одевать славянскую женщину, украинскую, русскую женщину, потому что для нее одежда это не просто э, то, что э, прикрывает женское тело, это выражение ее души, ее характера, и она... ну, она с, э, Ну, не нравится европейская мода, как она развивается, да, потому что э, подобные силуэты, э, вот этот стиль casual, жел, э, рвана, э, жмаканный, мятый, еще какой-то, да. То есть это практично, э, я понимаю, да, но э, в моде постоянно конкурируют э борются между собой. Если вы за праски. Кра кра красота и практичность. То есть, э, когда то, что было красиво по в старые времена, корсеты, э, шляпы, то есть Вы за вытонченность в моде? Да, я я за то, А, зато. це, мабуть, тому у вас і колекція богема, так? <laughs> да, я я, я я именно за то, чтобы э э от практичности в моде мы никуда не уйдём. То есть нужно, чтобы вещи были практичные. Без претензией на вишуканість. Вони повинні То есть и красивими. І вот тут цю грань потрібно постійно искать і знаходити. Про одну з колекцій ми згадали, власне, богема вона називається. Точно знаю, зараз подивилась на каву і на молоко, що є ще колекція Black and White. А яка колекція найбільше подобається вам із тих, які розроблені будинком моделі Петро Сорока? Яка ну можливо найвагоміша для вас? Ну ви знаєте, э, кожен сезон э приходять нові ідеї, і ми творимо нову колекцію. І я я вшакла що нова подобається більше, я... ніж те, яка подобалась раніше. Так. Хоча є, то есть є є та класика, наприклад, у нас є э конкурс одного платья Маричка. Ми э, создали такой вот э український наряд, дуже э, красиве платье э Маричка, да? То есть ми э, ми мы... конкурс одного платья, плаття Сорока з э, перьями, э з осєми э Атрибутами такі це якраз та сукня, яка із сорочним гніздом так, ще так, до так, всього це так, ви так. про неї зараз розказуєте? Да, да, як да, вона була вот. створена, Це ваша ідея була? Чи так, це була, да, була моя, моя, моя ідея, вот, то есть, когда мы, ну, Тобто к... ви не тільки організатор, ви й моделір. Uh, Знаєте, то есть, я uh, имею вкус в одежде, давайте так. Заканчував інститут легкої промисловості, але з учетом а, того природнього вкусу, який заложили батьки… маю і... смаки, знаюся на моді. Да, маю смак і знаюся на моді. <гум> але ж давайте повернемось до цього третього сорочого гнізда. Чому воно було створено? Ну чому така ідея прийшла і що власне ви цим хотіли показати? Я знаю, що в самому будинку моделей зображення сорок, ну, певно, в кожному кабінеті і не одне. Ну, а ви знаєте, то есть, вот та місія, о которой ми говорили, про враження любові, да, то есть, вот она рождалась, то есть, как, как рождается что-то, да, то есть, сороченому гнезди несуться яйця, да, з яких вилупляються сороченята, да, вот, поэтому, вот, ну, на одном із мероприятий подиумных, да, то есть, вот, возникла такая идея показать, Это платье э, со сорока. Э, Кто с его разрублял? Э, Екатерина Гелашвили. Э, работала у нас в свое время дизайнер Катя Гелашвили. Вот, то есть вот это э, она разрабатывала это платье. Вот, и э, такой сценический образ, то есть меня посадили в гнездо, э, нарядили сорокой. Вот, и вокруг, то, то платье вы. Вокруг, вокруг, вокруг меня дефилировала, вокруг э, меня модель в наряде сороки. То есть, ну, вот, собственно, такой был сценический образ. Поэтому Тому гніздо вписалось в е сценільський образ, і було вас дуже очень е живо і положительно. Зацікавили, зацікавили глядача. Ну, про ваші екстравагантні образи взагалі легенди ходять стосовно того, як іноді Петро Сорока може вразити оточуючих. Як часто е вам таке вдається, вам такого хочеться? І, е ну, Скільки зараз згадати можете таких образів дуже яскравих, цікавих? Ну, знаете, то есть это процесс творчества, он постоянный. То есть э любое дело, которое бы я не делал, то есть мне хочется сделать с изюминкой, с экстравагантными какими-то элементами. Вот. То есть, ну, мне вот вспоминается недавний корпоратив. Ну сегодня ви в нас класичний, з дуже красивою краваткою, але класичний. Да. Ну, с -с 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 сегодня я прост. <с 1> не экстравагантно. Экстравагантно, <с 2> да. Вот, поэтому Смотрите, то есть ну, один из последних корпоративов, э, компании мы провели в, в стиль в стиле стиляги. То есть это 60-70-е годы. То есть девочки в платьях, э, татьянках, мальчики в брюках, дудочках коротеньких, косточку, щоб было видно. То есть в ярких рубашках, в соответствующих прическах на бикрень там. Вот, то есть, ну, вот так вот мы решили, давайте проведем. корпоратив но ну, вот это был новогодний корпоратив вот поэтому ну достаточно часто мы перевоплощаемся мы играем мы создаем для себя ту атмосферу творчества которая помогает коллективу создавать и творить и быть на плаву и быть популярным и быть где-то на острие Хто зараз представляє? Які модельєри сьогодні, на сьогодні представляють будинок моделей Сорока? і власне які тенденції. Ми вже з вами затронули а, тему Анна Сорок, тому в співпрацюємо, і вона розробляє. Вона ну, ж Анна Сорель. Вона ну, ж Анна Сорель, да. так. Вот. Помімо неї, у нас ще два дизайнери працюють на сьогоднішній домі моди. Це Марина Шаповаленко і Катя. В відношенні тенденцій, які сьогодні є, тобто ми тільки що закінчили розробку літньої колекції, тобто Лето uh, всегда мне интересно, потому что оно позволяет э, uh, большей фантазии развиться. Это летящие Свобо... свободные силуэты, ткани, это открытые плечи у женщины. Это... А есть что есть что показать? помимо одежды. Потому что ну, мне нравится одно из выражений классиков их Ив Сен-Лоран, который сказал, mm -hmm. что лучшее платье для женщины это руки мужчины, которые ее обнимают. Вот. Но... Коли вони її не обнімають, на то час я создаю їм э, свої платья, щоб вони прикривали э, те, що создано Богом, совершенную красоту жінки. Вот. Плаття, яке на мені від Петра Сороки, однозначно, тобто від будинку модели Петра Сорока, а хто із дизайнерів над ним працював? Ну, дане платье Маріна Шаповаленка э, э, здала. Велика Марині. Да. Вот, поэтому вона основной дизайнер, она вже работает в компании около 10 лет, То есть, вот практически з моменту создания компании, і вона сьогодні ведущий дизайнер. Не багато хто знає, що Петро Сорока ще й поет до всього. Ну, принаймні, коли приходять вітання до свят. В смс, і я таки отримувала. Також це дуже цікаво. отримувати таку смску, яка там у віршах і настільки там підкреслена якась подія, що просто хочеться її процитувати і поділитися з кимось іще. ще ну ось послухайте, це, Петро Сурока написав він. Так вітає зі святом. Як часто у цей дар просинається? Можливо, ви там якусь політичну збірку свою вже видали, чи ще ні? Ну, ще не, не здавали поетичний збірник, хоча написано вже достатньо багато і, і, в принципі, можна. І мені пропонували, я над цим подумаю, з тим, щоб вот, групувати, зібрати, обробити і підготувати к зданню поетичний збірник. І скільки ви вже над цим думаєте? <тавано> ну, думаю... Років з <ответ> десять? Да, так, да. років з десять. Останки, потому что, ну вот я даже, ну, не знал в себе этого дара, как-то раньше я не, не, стихотворные строки не, не не сочинял, вот, а это вот пришло вот так вот как озарение свыше. да, то есть я был в туристической поездке во Франции и после посещения Эйфелевой башни, то есть, ну, до этого было там ряд посещений туристических мест, Версаль, Лух. то есть как, как красота Мира, созданная человеком. Увидеть вот. Париже и умереть не получилось, получилось написать да, стихи. Да, да, да. да. И вот я тогда написал ну, свои первые стихи. Вот они мне нравятся и сейчас. Да? Стируйте. Вот, Вдохнув великие творения, поднявшись выше суеты, Я славлю Господа, что дал мне озарение в одежде женской, воплотить мечты, чтобы не испортил, подчеркнуть ее любимой истинную суть. Вот, есть, это... Ну, власне, це слуга у вас є. Я, наскільки дивилася по сайтах інформації, дуже багато про будинок моделі Петра Сороки, там якраз уся цитата. Так, да, ну, діло в тому, що є речі, які не змінюються, так, тобто є те, що змінюється, а є речі такі, як любов, так, які вона має різні форми, проявляється по-разному, але сама суть її имеет... э, поетичні рядки перетворились на преображення любов'ю. Коротко, два слова, буквально девіз. Так, так. Це був Петро Сорока, який мріє світ пріобразіть любов'ю. Допомагайте йому в цьому. Нам все добре, до наступної кавової зустрічі.